Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Вирішила зробити невеличке, може нетривале включення і показати, що ж квітне поміж хвилями в міжсезоння. Та? Перша хвиля вже майже відійшла, майже я обрізала вже все. Ось майже всі кущі, але щось, якісь сорти ще себе показують. Переважно це молоді сорти, які, ну, на першу хвилю, можна сказати, наростили там одну-дві квіточки, так, і відповідно вони досить швидко і наростили другу хвилю, хоча кущики зовсім молоді і невеличкі. Але є якісь такі красуні, які, може, в мене будуть і чи не вперше цього сезону. Покажу, розкажу. І почну з Les Potes de Bedros, чи Les Potes de Bedros, то по-французьки вимова точно не така, як я це назвала, цю назву. І я ще підійду ближче, покажу квітку. І точно в мене про неї запитували. Зразу скажу, що я нещодавно додала кілька світлин від моєї знайомої в трояндарій саме цього сорту. В неї вона розкішна, та краса, от просто розкішна, хто цікавиться, дуже раджу зайти в трояндарій. Посилання я дам в описі під відео на цей сорт, на інші сорти. І ви зможете подивитися на світлинах, яка вона чарівна. Мало того, що вона чарівна на світлинах, так вона є ще мінлива. Тобто вона, ну, це така характеристика і така властивість сорту, що він, квіти, так, вони міняють свою, ну, сказати можна, і відтінок, і насиченість відтінку, і навіть і саму барву дещо міняють, бо вона може бути більш рожева. І то рожевий такий цікавий, до речі, він не є такий простий рожевий, він не є червоний, він є такий рожево-малиновий, червонуватий, і різні такі присутні відтінки, і жовтуватий, і такий зворот помітно світліший. Тобто дуже таке поєднання кольорів, барви виходить. І навіть от видно буде, я потім прийду чи підійду ближче, піднесу камеру і побачите, як навіть в одному суцвіті барва, так вона висвітлилася, але вона дуже гарно, дуже охайно висвітлилася, зовсім не якось так, що це негарно виглядає, ніби вигорівша. Ні, такого нема. Мій кущик досить такий слабенький. Я його посадила, от як видно, досить близько до лаванди. Ну, відступ може десь 30 см, якщо між кореневими, так, лаванди і цього куща Les Potes de Bedros. Але оскільки лаванда тут давнесенько росте, хоча я її дуже гарно кардинально постригла навесні, все одно вона бере своє, в неї дуже гарно вкорінене все. І може це не до вподоби цьому кущеві, не знаю. З іншої сторони є Golden Border, але я спеціально їх поєднувала, в них є дещо схожість по квітці.
По формі пелюсток, хоча от Golden Border дещо заокругленіші, тут з якимось таким загостренням, але ось суцвіття, величина, розмір квітки і оці ось жовтуватості лепоти досить гарно, прекрасно поєднуються з Golden Border. Тому я так вирішила, що може це би було гарно. І так посадила їх. Теж інтервал я дотримала, чи відстань сантиметрів 40, але ну не знаю, чи це може не занадто мало кущикові лепоти, але я спробую, що тут зробити. Мабуть, більш кардинально ще зріжу лаванду і підживлю волинськими гуматами, дам підживлення таке, ну, хто знає, не хочеться мені пересаджувати її, бо все-таки була задумка так біля Golden Border, ось, і не хочеться її пересаджувати. Зараз спробую зайти, бо я можу перестрибнути і через лаванду, проте там джмелики працюють, я не хочу їх відлякувати, турбувати, нехай працюють. Тому спробую отак лавандовим бордюром пройтися до Лепоти де Bedros і показати вам її ближче, ту красуню, і показати ті моменти, нюанси, які я розповідала. Ось, ближче суцвіття, та? Звісно, зараз на неї світить сонце і краще би передалася барва і оці різні відтінки в призахідному сонці, але обіцяють грозу і гримить, уже чути гримить, деякі хмари, і вітерець піднімається, тому я не знаю, чи мені вдасться там сьогодні ще раз прийти зняти, тому ловлю момент. Поки що так. Але я думаю, навіть зараз видно на камеру, в цьому суцвіті, де є три квітки квітуючих і одна скоро розкриється. Як мінімум три відтінки можна чітко побачити. Так? Світліший – це та квітка, що вже там скільки днів трималася. Оцей ось насичений – це якраз на піку. І ось тут чітко видно жовтуватість з основи і з зворотньої сторони, хоча потім зворотня сторона стає білішою, кремовішою, а зараз вона жовтуватіша чи жовтіша. Ось видно ці три відтінки. Якщо інше суцвіття взяти, тут уже всі чотири квіточки відкрилися, тут теж видно, що ось центральна квітка, вона світліша, але дивіться, як гарно, як охайно, ну дійсно так, дуже прекрасно, я б сказала, світліший колір при відцвітанні. Дуже, дуже цікавий. Взагалі-то, от, якщо кажу, подивитися в трояндарії, я сама насолоджувалася тими світлинами, я не впізнала той сорт, бо в мене він ще такого не показує. Але коли я почула про той сорт, я дуже зраділа, що в мене вона є і що вона ось мені найімовірніше теж таке в певний момент покаже. Дуже, дуже розкішний виглядає і дуже багато виглядає. На жаль, не покажу те, що я планувала, мається на увазі от поєднання з Golden Border. Дуже частково хіба покажу от на основі цих там двох квіточок, і то вони, звісно, вони вже легко цитринової барви, жовта барва ось в іншому суцвіті є. Ось отут є гарна жовта барва. І, звісно, я думаю, що це було б прекрасно. Ну, нехай підростає той лепоти, і я думаю, все-таки в певний момент задумка здійсниться, і вона покаже це переплетення, що я планувала початково. І так пропоную ще подивитись ось на Golden Border теж.
Це взагалі-то не перша хвиля і не друга, це щось посередині, тобто основне квітування вже відійшло, друга хвиля нарощує, але це з тих сортів, принаймні в мене зараз так, що щось та й поміж хвилями є, бо дуже швидко, ну якось нема такого, що все треба обрізати. Як я вже в одному з відео казала, що коли я обрізала, тут уже ось, ось, ось готові вже, бачите, скоро заквітнуть, он підростають, тобто вже підростають, та й ось навіть куди я вожу, ось є, підростають вже на другу хвилю, та, а тут ще ось проквітає. І бачите, яке багате суцвіття, яке багате суцвіття барвою. Прекрасно. Прекрасна, дуже, дуже чарівна. І ось так часом просять, як відцвітає, ось бачите, по центру, можна сказати, відцвіт я не забрала, затиснутий, можна й не помітити. Особливо здалека можна й не помітити. Ще я вирішила показати ради одної красуні. Новинка. Новинка в мене, і може я тут якраз і покручусь, прикрию, а потім повернусь з іншої сторони. Hearts. Це взагалі новинка, мабуть, не лише в мене, а, мабуть, в нашому українському, ну, в українських каталогах, в українському трояндарстві. Hearts – це є класична троянда флористична для зрізу. Вона мені дуже сподобалась по картинці. Хоча я не віддаю перевагу трояндам флористичним, трояндам тим, що вирощені в теплиць і для зрізу. Чому? Тому що на біодоглядах, ну, вони найімовірніше будуть себе показувати як? Не дуже надто. Так? От у мене, наприклад, Тіара і Memory Lane, ну ніяк, ніяк. Хоча їх там і фітоспорином, і триходерміном, але все-таки їм дуже-дуже важко. Вони не показують себе. Hearts поки що кущик показує, тому що він, ну, перший рік він приїхав, мабуть, якраз після гарного догляду. І ще в мене не встиг надто так <laughs> втомитися від мого такого догляду біо. Ось, і може показує. Дуже-дуже цікава. От я говорила в якомусь відео, і багато хто дивився, як можна не любити червоні троянди, що я до них була зовсім якби рівно дихала до червоних троянд. Але потім після Юдах, після Херсонес мене все більше почали приваблювати червоні, і я собі все більше сортів висаджую. Одна з них це Hearts. Вона дуже цікава, якщо подивитися поки що на картинки в мережі, бо це в мене взагалі-то цього кущика друге квітування. Перша була квітка чи дві я вже знімала в якихось там прогулянках червневих. Тут уже, як видно, дві квітни ще на підході одна, і потім ще і ще буде. Тобто буде друга хвиля. І в чому її цікавинка, що в неї ось ця серединка, вона розкривається дуже цікаво. Квітка туга, така набита, густенька, і барва дуже багата червона. Дуже. Вона відрізняється від Хайнц Вінклер, від Омажа Барбара. Дуже, ну не дуже відрізняється, але чітко барва точно відрізняється від між ними. Та? Але досить щось є схоже, щось є так схоже віддалено в формі квітки. Ось і тримається вона дуже довго. Ця квітка тримається дуже-дуже довго, не опікається, сонце пече. Останнім часом взагалі були оці ось піки, чи там максимуми, чи температурні рекорди за скількись там років чи десятків років. І так, ось бачите, жодного сліду опіку, жодного. Причому з самого ранку, з самого сходу сонця до До там, не знаю, якої години, 20-ї, може, 21-ї. Тут сонце, пряме сонце, без будь-якого натяку на затінення, бо тому що є деякі кущі, які потрапляють затіненням від інших кущів вищих. Тут ні, тут такого нема, тому вона ось прекрасно. І це вже не перший день, а якщо там згадати день, мабуть, третій, вона відкрита, мабуть, що та. Дуже помалу поступово відкривається і не пахне. Не пахне, бо є деякі флористичні сорти, як Монмартр, наприклад, вона пахне. Westminster Abbey теж пахне, ця ні. Ось, але гарна. От ця червона, мені сподобалася барва. Ну так, якщо забрати своє затінення, не знаю, як краще. Ну, дуже яскравий червоний, дуже помітний. Дуже би я хотіла, щоб цей сорт себе показав. Хоча вже є чорна п'ятнистість. Побачимо, як буде далі, але ось є в мене деякі надії на цей сорт. Сподобався, ви знаєте, картинка і реальність виправдали моє очікування обидві. Обидві. Ще є краса, новинка Princess Tamako, і то я ще тут не дополола. Хоча теж я виполюю, а потім думаю, так, от там є якісь бур'янці, які прикривають ту голену землю, і може не варто все-все до кінця виполювати, поки не пройде оця шалена спека, бо все-таки треба щось прикрити. Принцес Тамако теж досить є в багатьох каталогах, стає все більш популярною, як на мене, так як і багато японських сортів, японської селекції. Дуже гарна барва. Це її всього лиш друга квіточка. Кущик благенький, маленький такий, то треба замульчувати. Чому я досі не замульчувала? Бо мене вкусив шершень, в мене там, де я склала оці тюки соломи, закупила я багато дуже, щоб на сезон вистачило. Та й мульчую собі поступово, не задумуючись, і потім нарвалася, що там шершневе гніздо, і мене один шершень вкусив. Тому мене відвернуло поки що туди ходити, але треба, треба, бо дуже страждають троянди, не замульчовані насправді. Ось отаке, ось дуже, дуже гарний колір, як на мене, на мій смак. Зразу скажу, в мене була Blueberry, я її утилізувала, бо вона була дуже хвора. От хто має, дуже-дуже схожа барва. Принаймні на певному етапі ці барви є схожі. Хоча Blueberry, вона така досить оксамитовість, така аж, ну, така насиченість, таке, як ніби от буває, що така, ну, не чорнуватість, але така насиченість. Не можу згадати, який то сорт. Ну, гот коу таке буває. Спочатку однорідний колір пелюсток, а потім таке стає, як ніби оксамитовість така додається, бархатистість. Так от, Blueberry таке є на певному етапі. Принцес Тамако я поки не побачила, ну, але це ж молодесенький кущик, скільки я там його побачу. І теж, до речі, квітка другий день. Перший день вона відкривалася, майже була відкрита, пережила спеку шалену. Тут теж вона поруч з Hearts і, відповідно, теж вона не надто прикрита, та взагалі не прикрита від сонця. І ось другий день знову ж таки спека на неї, сонце пече і прекрасно виглядає. Прекрасно виглядає. Ось така. Може, я спробую теж отаку прикрити собою. Вибачте, що так тінь бачите мою, але я хочу показати вам барву, бо все-таки в затіненні дуже, дуже ну, реалістичніше передається оця барва, а в неї ще ж така притаманна властивість цій красуні, що в неї Краї, от ближче до країв, як ніби обідочок пелюсток, він темніший. Він зараз не надто темний, але є темніший, і мені здається, під час квітування він ще буде темнішати. Тому от, може, я ще якось матиму нагоду зробити включення і це показати. Що ж я ще хотіла показати вам, які ще красуні квітнуть. Оскільки не раз запитували теж мене показати Quicksilver, то покажу квітне ще. Бачите, якийсь день вже. Треба порахувати по відео, який це день. Боюсь помилитись, ну дні 400 точно. Хоча то вже видно, ось все-таки сонечко прискорило відцвітання. Тяжко, звісно, але ще щось показує. Ще, ну, хай так квітки, як я показала, воно вже не дуже флористична, але всі інші, вони досить гарно ще тримаються, не облетіли повністю, не спеклися повністю. Ще щось трішечки та й тримається. Не знаю, ще є... Та далі продовжили, мала вже спека спадати, а ні. Прогнози оновили і далі та спека буде, тому буде ще він мучитися, цей красень, ось цей кущик і ці суцвіття. Але, бачите, не згорає, точно далеко, оскільки я от садила її, щоб вона мені компенсувала індиголету, і мої очікування так від індиголети розвіялися, від тих невитримувань різної погоди, то тут вона краще точно тримає, ніж індиголета, ця красуня. Parfum de L'Hay, ну, це ругоза, це не, якби, не всі захоплюються ругозами, так все-таки вони можуть <laughs> займати дуже багато місця, вони можуть хворіти на іржу, вони переважно досить швидко відцвітають. От зранку це суцвіття відкрилося, і воно було прекрасне. А зараз вже по обіді, бачите, вже видно підпечене, тобто квітка фактично одноденна, особливо в спеку, тому не для спеки вона може більше для якихось таких навіть цілей кулінарних, не знаю, косметичних, не дуже надто довго є часу нею насолодитись, особливо спеку. Але треба перевірити, не пам'ятаю, чи я описувала, треба таки описати, якщо ні, пані Вікторії Кононенко розкішні світлини цієї красуні. Чи вона повторно, чи ні. У мене квітне воно вже ось, можна сказати, повторно, але тут просто нові суцвіття, оскільки я все загоризонталила і випустила нові пагони, то є й нові суцвіття, які квітнуть. Тому, може, це тому. А може, вона й повторно, бо не всі ругози, не всі гібриди ругоз квітнуть повторно. Взагалі барва дуже така глибока стає при вечірню годину, дуже насичена, дуже гарна, набагато цікавіша, ніж на сонці. Луї XIV, і мій телефон не витримує, <laughs> теж тої спеки перегрівається, і він просто темніє екран, тому я <laughs> не до кінця бачу, що в мене в кадрі. Надію, що те, що треба. Луї XIV, покажу досить так теж швиденько, поспіхом, але зловила квіти, бо тут квітка дійсно спікається. Моментом, от просто моментом за півдня вона запікається, квітка проста. Не проста, напівмахрова, все-таки ні, проста це 4-8, мабуть, пелюсток, тут точно більше.
Але дуже темного кольору, і вона вважається одною з найтемніших, коли так, при вечірня година, після дощова, то вона дійсно насичена, насичено темного кольору, дуже глибоко оксамитового. Зараз на сонці вона не така прямо насичена. Ну, видно, що вона темна, з темних, таких бордово, винно, бурякових, темніших. Але то вона може бути ще насиченішою, ще темнішою. І зараз вона, частиночка її прикрита штамбом ельф, трішечки нарощує мені другу хвилю. Якби був більший, не так змерз, то було б більше, і вона була б більше притінена ним, і це було б дуже чудово для цього сорту, але поки що ні. Лише часткове притінення. Ну і лаванда в неї тут дуже поруч, то теж зберігає її пристовбурове коло від перегрівання і пересихання. Бачите, як ось підпікається, тому яка б вона гарна не була, дуже швидко відходить, відцвітає, але квітне вона теж дуже швидко, в неї дуже малі перерви між хвилями, швидко починає, швидко нарощує наступну хвилю. Проте то не тримає аж надто довго. Кущик поки що теж не надто розрісся, але все ж таки видно порівняно з попереднім роком, щось трішечки та й наростив. В кадрі кораловий сюрприз, красуня української селекції, Нікітський ботсад. І вона, її коли не знімай, вона буде показувати якусь, ну, звісно, барва в неї основна, там плюс-мінус така, як я показую, але відтінок, глибина, насиченість може бути різними, залежно так від того, там, який день, і найперше залежно від освітлення. От зараз повністю сонце, тому вона світлішу барву показує. Коли стане привечірня година або дуже зранку, то вона стане такою аж більш кораловішою, бо зараз вона така світліше коралова, а вона може набагато бути темнішою і глибше кораловою. Класичний аромат неї, класична така форма чайно-гібридна, хоча ні, ну, якщо згадати оцей перший сорт La France, так, перший чайно-гібридний сорт взагалі в світі, то я б сказала то, що вона ось більш-менш схожа на ту чайно-гібридну, оця красуня, бо я класичною чайно-гібридною ще називаю, наприклад, Фредерік Містраль, Green Fashion, і в них такі тугіші квітки, набитіші, в них високий центр, і вони досить поволі розкриваються. Ця ні, ця швидше відкривається і ось має таку, не таку набиту квітку. Або, якщо можете мене виправити, мені здається, що це навіть рахується грандифлора, вважається, що це схрещений флорибунда з чайно-гібридною. Треба перевірити, добре, що вона описана, і щось про неї я нашукала, про цю красуню, кораловий сюрприз. Ще трішечки зачеплю пашміну. Pashmina, так, все-таки то воно вже відцвітає, довгенько вона квітне, незважаючи на погодні різні перипетії. Ну, спека її не Не докучає, її спека може докучати, якщо вона не полита, бо все-таки видно, скільки на ній квітів, а ті квіти, щоб трималися, їм треба теж води. Не лише пагонам і листю треба води, а так само і квітам треба води, щоб вони не засихали. Бо, наприклад, є в мене гортензії деякі, ну вони моментом просто висихають, їм просто не вистачає вологи і дуже тепле повітря саме по собі. Я їх ношу по всіх тінях, щоб на них зовсім не потрапляло сонце, але повітря перегріти, нагріти, розігріти їм дуже важко. Ті, що в горшках. А ось ця красота, вона в відкритому ґрунті, трішечки в деякий момент її сакура притіняє, на недовгий час зовсім. Але, кажу, вона досить гарно ще себе показує. Зараз все повністю в квітах, уже дещо треба забирати. Ну і то, я думаю, ще кілька днів і треба буде обрізати цю хвилю. І досить довгенько чекати наступну хвилю, бо такі суцвіття треба ще часу наростити. Треба ще часу наростити. Ще покажу Kate, раз я тут поруч. Kate, ось якраз вона тільки виходить, вона якраз тільки починає своє квітування, вже десь там одна чи дві квітки, одне, двоє суцвіть вже відцвіли, я навіть обрізала. Деякі були досить благенькі, вже є ураження борошнистою. На жаль, другий рік вона хворіє борошнистою, одною з перших, одною з таких досить помітних, бо в неї навіть на пуп'янках, не лише на листі є ураження, але й попри те все, вона все одно гарна, вона все одно нарощує, квіти не здеформовані, принаймні оця хвиля, ще квіти не здеформовані. Деякі суцвіття, то я не знаю, як наступні, бо в неї є ще ось такі суцвіття, я не знаю, чи вони матимуть силу розкритися всі і повністю показати себе в своїй красі, хто зна. Але частина, принаймні квіточок, принаймні суцвіть, я побачу. І я думаю, що тиждень, і я її теж, може навіть і швидше, видно буде, як вона з тою борошнистою буде справлятися і як квіти це витримуватимуть. Знову ж, зараз барва дуже яскрава, а насправді вона може бути темніша, насиченіша. І то, якщо собі уявляти Kate, це таки мені вона набагато більше подобається в напіврозкритті. Ну, максимум отаке ось розкриття, бо потім, коли вона така розкрита постоїть, вона вже показує таку темнішу серединку, там починає серединка навіть чорніти. Ну, не так уже виглядає. Хоча і ось в такому, до речі, теж не надто все-таки, ну, не такі чарівні напіввідкриті квіти. Є цікавіші сорти, які напіввідкриті так виглядають дійсно гарнішими. Ось така красуня. Августа Луїза ще доцвітає ще одне суцвіття, і теж треба буде обрізати. Теж треба буде обрізати. Ну, здивувала вона мене довгенько, довгенько квітне. Я не думала, що вона так довго квітнутиме. Я щось пам'ятала попереднього року, що вона швидше відійшла. Ну і ось іще краса. Hansestadt Rostock. Прекрасна. В усій красі. Нарешті я побачила Оце квітування, що не треба листя десь загинати, а видно повністю всі суцвіття, видно повністю всю її барву. Жовта тут переважає тепер, можна сказати, якщо дивитись наверх куща, вона помітна звідаля. Ось тепер кущ показав себе. Дуже гарна барва, гарні відтінки, і, звісно, що вони теж можуть бути більш там абрикосовими, більш золотавими. Зараз повністю на неї світить сонце, тому вона така. Там при інших освітленнях вона буде дещо інша. Ось така краса. Ще кілька сортів квітне, може я ще якось встигну пробігти в іншій частині для вас відзняти, якщо щось лишиться після сьогоднішньої обіцяної грози і вітрів. Дякую за увагу. Дякую за активність під відео. Як у вас, що у вас квітне поміж хвилями, які новинки вас потішили, виправдали очікування, чи навпаки, буду дякувати за відгуки. Всім до наступних відео і па-па!